І так, всім привіт! Сьогодні ми продовжимо з вами працювати з темою минулого уроку, тобто з комп'ютерною мережею. Якщо ви згадаєте, то комп'ютерна мережа – це сукупність комп'ютерів та інших пристроїв, з'єднаних між собою. Ми казали з вами, що комп'ютерних мереж у нас є декілька і розрізняють їх в першу чергу за тим, як далеко комп'ютери відносяться, розташовані один від одного. Ми говорили, що є найменша за розміром комп'ютерна мережа, це локальна комп'ютерна мережа, де комп'ютери знаходяться в одному приміщенні, одному будинку або класі, або може бути це компанія, в якої декілька приміщень, які знаходяться у сусідніх будинках, дуже-дуже близько один до одного. Була в нас така мережа, як регіональна, де комп'ютери розташовані у різних точках міста, області або навіть країни. Ну і нарешті була глобальна мережа. Ми говорили з вами про те, що комп'ютери у глобальній мережі можуть бути розташовані у різних точках планети. І поєднуються вони між собою за допомогою супутникового зв'язку. Однією з таких глобальних великих мереж є мережа інтернет. Я ще раз зверну вашу увагу на те, що однією з, тому що інтернет – це найпоширеніша, найвідоміша мережа, але не єдина. Є ще такі самі мережі, наприклад, у банків, де філіали банку розташовані у різних точках планети, або навіть у якихось компаній, наприклад, які продають автомобілі. Вони їх продають по всій планеті, і в Америці, і в Японії, і в Китаї, і в будь-якій іншій країні. Відповідно, у них також є між собою мережа, де записані їхні клієнти, де записані дані, кому яку машину вони продали, і де який там срок гарантії або знижка в цих людей існують. Тобто таких мереж багато, але найвідомішою все ж таки є мережа інтернет. Нею користується дуже багато людей, і <clears throat> також нею користуєтесь ви. Відповідно, для того, щоб скористатися мережею інтернет, нам знадобиться такий додаток, таке застосування, яке ще інколи називають папкою мережі. Це браузер. Браузерів на сьогоднішній день дуже багато. Я не можу сказати, який використовуєте ви, який з них найкращий. Скажу тільки про те, що Internet Explorer є майже в усіх на комп'ютері.
Це браузер, який дається нам компанією Microsoft разом з операційною системою Windows. Є браузер Firefox, який також дуже відомий. І є, ну, найвідоміший, мабуть, на сьогоднішній день Google Chrome. Але це не єдині браузери, їх дуже багато. Та якщо ми візьмемо браузери і порівняємо їх між собою, то ми побачимо, що ці всі браузери, які б вони не були, вони всі однакові. Ну, принаймні на зовнішній вигляд. Тобто в них є вікно, в якому є закладка сторінки інтернет, яку ми переглядаємо. Можна їх відкривати декілька, тобто створювати стільки, скільки нам знадобиться. Ось так само в браузері Firefox ми бачимо одна закладка, зробили наступну закладку і так далі. Так само в Google Chrome ми можемо створювати стільки закладок, скільки нам потрібно. Є в них адресний рядочок, куди ми можемо написати адресу сайту, якщо ми його знаємо, і автоматично переходити на даний сайт. Є в них рядок пошуку. Майже в усіх браузерах він або знаходиться отак поряд, і можна тут написати адресу сайту, тут задати пошуковий запит, тобто це такі слова, за якими ми, або речення, за якими ми хочемо щось знайти в інтернеті. Саме сьогодні цим ми будемо займатися. Або можна в деяких браузерах, ну, таких як Google Chrome, наприклад, або Firefox, просто в адресі сайту задати свої ключові слова, свої запити пошукові, за якими знайти інформацію. І так, якщо ми хочемо скористатися пошуковою системою, то одною з найпоширеніших пошукових систем є система Google Пошук. Можемо просто вписати так, Google.com. Бачите, він в мене вже висвітлюється, але ми, власне, на цьому сайті зараз знаходимося. Є інші пошукові системи. Ну, наприклад, Meta UA, чисто українська пошукова система, достатньо прикольна. <clears throat> В тому, що окрім пошуку інформації, тут можна почитати дуже багато новин. Є пошукова система, ну, наприклад, Укрнет.
Укрнет. Вона собі заключає не тільки пошукову систему, так само як власна і мета, а і вхід до поштових скриньок. Тобто і тут, і там можна завести собі поштову скриньку. Як, власне, і на Гуглі також можна завести поштову скриньку. Окрім цього, Google нам надає цілу купу різних можливостей і не відволікає нашу увагу на різні там новини, оголошення і різні рекламні ролики, які ми бачимо на інших пошукових системах. Тому, власне, Google системою рекомендую користуватися в першу чергу. І так, якщо ми шукаємо щось, ну, наприклад, погоду в Миколаєві на сьогодні, то ми маємо вказати, що ми шукаємо погода. Ось у нас є погода Миколаїв сьогодні. І відразу ми бачимо і погоду нам знайшли, і нам пропонують декілька сайтів, на яких ось у нас є Gismeteo, є Sinoptik, є Meteoprog, є RP5. До речі, RP5 класний сайт, рекомендую. <clears throat> На яких ми можемо цю погоду побачити. Крім цього, у нас є тут картинки, новини, відео, пошук по карті і так далі, і так далі, і так далі. Різних багато категорій, за якими наш запит відсортовано. Тобто ми можемо обрати картинки і побачити всі картинки, які поєднані з нашими словами у пошуковому запиті. Крім цього, в нас є пошук за голосом. Тобто це такий додаток, який ми можемо включити, продиктувати йому запит і спробувати знайти відповідну інформацію. Є пошук по зображенню. Ну, сказати чесно, я ними не користуюся ніколи. Просто, ну, не було такої необхідності. Сказати, що вони класно працюють або не працюють, я не можу. Сьогодні ми з вами спробуємо шукати інформацію, спробуємо її копіювати. Вам в вашому Human в уроці ми бачимо, що зараз ми знаходимося тут на занятті, і відео, яке я вам записую в даний момент, опиниться тут. Але крім цього заняття, ви побачите, тут буде завдання, і в цьому завданні буде Декілька пунктів і презентація, яку вам необхідно буде заповнити за допомогою пошукових запитів. Що ж нам потрібно зробити? Нам потрібно відшукати слайд з вашим прізвищем. Нам потрібно знайти за допомогою пошукової системи вказане місце, яке вам там буде запропоновано, знайти і розмістити на слайді фото і опис вказаного місця. А за допомогою карти Google прокласти маршрут від Миколаєва до того місця, яке нам знадобиться. Ну і оформити ще один слайд з цим маршрутом. І так, поїхали. Переходимо ми на презентацію. Шукаємо власне прізвище. Як бачите, презентація у нас складається з цілої купи слайдів, тобто в кожній групі буде у вас 7 чудес світу, тобто 7 людей буде приймати участь у розробці слайду. На кожній презентації, на перших двох слайдах буде розміщено мою роботу як зразочок. І так, нам знадобиться Києво-Печерська лавра, її опис, її зображення. Але подивіться, є тут така підсказка, що ми говоримо з вами про 7 чудес України. Перед тим, як формувати пошук у Google, треба подумати, а що саме конкретно нам треба знайти. Так, Києво-Печерську лавру. Тобто я можу написати Києво-Печерська лавра, відкрити, подивитися, що нам тут пропонується. І якщо ми подивимось, то у Вікіпедії є загальний опис цієї інформації, загальна якась інформація, хто там служив, коли там, яке місце в історії вона займала. Це все достатньо добре, але інформації тут дуже багато і вона достатньо розмита. Нам потрібна більш конкретна інформація за нашою темою. Якщо ми до нашого запиту додамо 7 чудес України, то автоматично в нас з'являється сайт про 7 чудес України. Як бачите, тут уже є Києво-Печерська лавра. І якщо ми перейдемо на цей сайт, то ми побачимо саме опис Києво-Печерської лаври як категорію з конкурсу «Семи чудес України». Відповідно, тут достатньо чітко розписується інформація для туристів або для нас. Да, багато тут цікавої інформації. Вже більш скомплектовано, більш конкретно. Відповідно, цю інформацію ми копіюємо. Для цього ми інформацію виділяємо, лівою кнопочкою затиснули курсор і від початку тексту до кінця протягнули. Як бачите, я тут вже читав цю сторінку і знайшов найголовніший абзац. І вам так само пропонується в даній роботі вибрати одне-два речення, а не весь текст для своєї роботи. Правою кнопочкою обрали копіювати, перейшли до презентації, і ось тут має бути текст. Вставили сюди правою кнопочкою, вставити текст. Але подивіться секунду, якщо ми вставляємо текст просто Ctrl-V, то текст переноситься сюди, так само, як він був розміщений на сайті. І ми бачимо, що текст перенісся достатньо мілкий, зі своїм оформленням на білому фоні. Нам це не годиться, неправильний варіант, тому ми його відмінимо і правою кнопочкою вставимо текст без форматування. Вставляємо текст і бачимо, що текст сюди перенісся вже більш крупний, скажімо так. Він білий, на синьому фоні його нормально читається, тобто таке оформлення було задано. Єдине, що він завеликий, давайте його зробимо трішки меншим. Для цього ось тут на панелі інструментів оберемо зменшити розмір шрифта і ось так його зменшимо до 20 розміру, він в мене прекрасно сюди вмістився. А тепер повернемося до сайту. Як бачите, я вільно переходжу між закладками на сайті. Ось наша Києво-Печерська лавра. Правою кнопочкою копіювати картинку. Перейшли <clears throat> до презентації, вставити. Вставилась картинка. І тепер ми її збільшимо так, щоб вона займала в нас відповідну частинку. Готово. Якщо ми працюємо зі своїми документами, або нам просто потрібен цей текст в комп'ютері, то ми можемо відкрити будь-який текстовий редактор. Наприклад, відкриємо Word. І ми можемо документ, так, де наш документ? От, копіювати, перейти до Word і сюди його вставити. Да? Тобто скопіювати собі з сайту. Так само ми можемо зробити і з зображенням правою кнопочкою копірувати картинку, перейшли до текстового документу, правою кнопочкою вставити картинку. Тобто легко переноситься, легко копіюється. Якщо ж ви хочете скопіювати картинку на робочий стіл собі в пам'ять комп'ютера, то треба вибрати «Сохранить картинку как» і після цього обрати куди, наприклад, робочий стіл, під якою назвою, задамо їй таку чудернацьку назву, і тоді натиснути кнопку «Сохранить». Ми бачимо, що картинка збереглася, і тепер можемо перейти до робочого столу. Ось вона, наша картинка є. Повернемося до презентації, а точніше до нашого завдання. Ми з вами відшукали слайд з прізвищем, ми з вами знайшли за допомогою пошукової системи інформацію, розмістили на слайді фото і опис цього міста. Тепер за допомогою Google Map нам треба знайти маршрут до вказаного місця з Миколаєва. І так, візьмемо назву Києво-Печерська лавра, переходимо на нову закладку. Якщо у вас відкривається система Google, добре. Якщо не відкривається, можна знов-таки написати google.com і перейти на систему пошуку за адресою. Якщо ви авторизовані користувачі, тобто ви раніше вписали свою пошту в Google, то у вас є ось тут зверху додаткові можливості. І тут є карти, які ви можете відкрити, перейти у вікно пошуку і тут задати пошук у Google картах. Якщо ж ні, то ви спочатку вказуєте запит Києво-Печерська лавра, а потім переходите на карти. І відразу відкривається карта з позначенням Києво-Печерської лаври. Тобто і так, і так можна на карти зайти. Якщо ми знайшли Києво-Печерську лавру, треба знайти Миколаїв. Є ось тут опис нашої місцевості, місця, яке ми шукали, є прокласти маршрут. Обираємо прокласти маршрут і нас питаються, звідки ми будемо прокладати маршрут. Пишемо Миколаїв. Ай-яй-яй-яй.
Миколаїв. Миколаїв. І нас тут питають: Миколаїв, Миколаївська область або Миколаївка, Київський. Миколаїв, Миколаївська область. Проклали маршрут. Відразу бачимо, що нам Google пропонує відразу три маршрути, які вам буде краще використовувати, то й ви й обираєте. Яким чином обрати маршрут? Просто клац, обрали інший. Клац, обрали інший. Давайте оберемо другий. І так, ми обрали маршрут, і тепер треба цю картинку перенести до нашої презентації. Яким чином це зробити? Ті, хто працюють на операційній системі Windows 7 або Windows 10, Windows 8, у вас є в меню "Пуск", в розділі "Всі програми", в розділі "Стандартні" є такий чудовий інструмент, називається він ножиці. Інструмент ножиці дозволяє виділити якусь частинку екрану. Ось, наприклад, я виділяю частинку екрану. І зробити автоматично з цієї частинки екрану картинку. Тобто він вирізає якби нам частинку екрану. Тепер ми цю частинку екрану можемо скопіювати, перейти до нашої презентації, перейти до наступного слайду. Бачите, він також підписаний прізвищем і ім'ям. І сюди вставити цю картинку. Тобто ми вирізали частинку екрану і розмістили її в себе на екрані. Ті, в кого немає інструменту ножиці, тобто у вас система операційна Linux, або у вас Windows XP стоїть на комп'ютері, відповідно, ви не можете вирізати картинку. Але ви можете натиснути кнопку Print Screen. Називається кнопка, зараз я вам її, де наш текстовий документ? Print Screen. Ця кнопка інколи ще підписується CSRQ або просто PS. І знаходиться вона над стрілочками керування курсором. Ця кнопка робить фото з усього екрану. Тобто ми відкрили з вами, де наша карта?
Натиснули Print Screen і сфоткали все, що є на екрані. Зрозуміло, що це не зовсім те, що нам потрібно. Перейдемо до нашої презентації. Правою кнопочкою натиснемо «Вставити» і побачимо, що комп'ютер сфотографував повністю все. Нам це не потрібно, тому ми це діло будемо обрізати. Ось у нас є «Обрізати», натиснули. І за маркери по краях картинки ми прибираємо те, що нам не цікаво. От до Миколаєва і зверху до Києво-Печерської лаври міста Київ. Клацнули поряд. Бачимо, що все, що не потрібно було, воно все зникло, все викинулось. І ми отримали саме ту картинку, яка нам потрібна. Тобто, сьогодні на уроці ми не тільки попрацювали з вами з пошуком інформації в інтернеті, але ми спробували з вами копіювати, вставляти інформацію, трішечки попрацювали з оформленням тексту, трішечки попрацювали з інструментами ножниці або можливостями комп'ютера фотографувати екран. Ну і нагадую, ми повторили з вами три види комп'ютерних мереж. Це локальна мережа, регіональна мережа і глобальна мережа. Трішки більше інформації ви дізнаєтесь, ті, хто не прочитали, за дев'ятим параграфом, нагадаю, я його просив переглянути на минулому уроці, на минулому домашньому завданні. Ну і я прошу вас прочитати 10-й параграф. Там розповідається про те, що ж таке авторське право. Хто такі автори, я сподіваюся, всі знають. А що таке права автора і що таке страшне слово плагіат означає, ви прочитаєте у 10 параграфі. А на наступному уроці ми це з вами обговоримо. І ще один момент. Коли ви зробили роботу, вам не потрібно її зберігати, не потрібно робити жодних якихось функцій. Дана презентація розміщена в інтернеті, розміщена на Google диску моєму. Ви отримали до неї тільки доступ як користувачі. А відповідно те, що ви робите в цій презентації, автоматично зберігається. Вам достатньо просто закрити презентацію, повернутися до власного кабінету, там, де ми читали завдання і там, де ми відкривали посилання, натиснути «Здати роботу» і натиснути «Позначити як виконане». Як тільки ви натискаєте цю кнопку, Я отримую повідомлення, що ви роботу здали і що ви роботу виконали. Тож чекаю на виконання вашої роботи. Якщо у вас виникають запитання по роботі або по матеріалу, по моїй розповіді, можливо, щось незрозуміло було, ви можете мені тут же ж написати повідомлення. Як правило, я майже завжди біля комп'ютера, а тому, думаю, відповідь не забариться. Тож, успіхів вам, здоров'я і чекаю на цікаві результати. До побачення!